Спеціальний випуск новин. 5 цікавих фактів про Хомутецький фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету. Хомутецький фаховий коледж – це один із найстаріших аграрних закладів освіти України. У 2020 році йому виповнилося 100 років. За більш ніж 100-річну історію коледж підготував більше 15 тисяч спеціалістів для аграрної галузі. Серед випускників є доктори наук, професори, герої праці, керівники, спеціалісти підприємств та інші. Коледж є єдиним у Полтавській області та один із 29 коледжів України з підготовки фахових молодших бакалаврів за спеціальністю ветеринарна медицина. Коледж безпосередньо впливає на демографічні показники села Хомутець. Контингент студентів коледжа близько 300 здобувачів освіти, становить більше 10% населення села Хомутець. Коледж розташований на території колишньої садиби гетьмана Лівобережної України Данила Апостола. Цей чарівний куточок, розташований на березі Хоролу, належав хомутецькому сотнику Павлу Єфремовичу Апостолу. Також ця садиба належала родині Муравйових Апостолів, що були учасниками декабристського руху.